Часом я жартую зі своїми клієнтами, що моя робота полягає в тому, щоб зателефонувати в страхову компанію і просто сказати їм, на який адрес висилати гроші. Дивіться, ми зараз знаходимося у місті Naperville, Ілліной, це є передмістя Чикаго, і статистично це місто отримує номер один найбільшу кількість градів, вітрів і торнадо в радіусі сто миль від Чикаго в передмісті. Сьогодні у нас призначена вже п'ята інспекція на ось цей будинок заді мене, і страхова компанія досі не погодилася на те, щоб вони, щоб заплатити за цей дах. Я вам скажу ось що. Якщо ви хочете впевнитися в тому, що ви працюєте за компанією, яка не кине вас і не скаже, ми не хочемо за цим гратися просто, то вам треба звернутися до нас. Кожна страхова компанія дає вам певну кількість часу, скільки ви можете працювати над цим claim ом. І навіть попри те, що ми не можемо вам гарантувати, що так, ми сто відсотків отримаємо від них гроші, то ось що ми вам можемо гарантувати. Ми вам можемо гарантувати, що ми зробимо все можливе, і ви як клієнт, та як і люди, які ззаді мене живуть, впевнитеся в цьому, тому що ви будете нас бачити дуже часто. І скільки би ця інспекція не зайняло, ми зробимо все можливе, щоб отримати результат, до якого ми прагнемо.